Хлібний дар. Все вирішується на полі.
Ви дивитеся «Єдині новини», це канал «Ми-Україна» і з вами Людмила Добровольська. Буквально дві години тому у Нью-Йорку відкрили вісімдесяту сесію Генасамблеї ООН. Присутній і Володимир Зеленський. Далі у нього там запланована низка зустрічей, у тому числі і з Дональдом Трампом. Загалом тема України сьогодні буде доволі акцентованою. Більше про цей день Юрій Гула наживо із Нью-Йорка. Юро, хто присутній із лідерів і про що йшлося уже? Юро.
Так, ну вітаю, Людо. Я ось зараз перебуваю поблизу головної будівлі ООН, де, власне, все і відбувається. Дорогу за мною можете бачити, перекрили поліцейські, перекрили вантажівки. До того ж, на кожному перехресті тут стоять спецслужби, такі ось заходи безпеки, і це зрозуміло, адже всього ось за кілька сотень метрів звідти перебувають лідери десятків країн, зокрема президент України Володимир Зеленський. Він вже взяв участь у відкритті вісімдесятої Генасамблеї ООН, і її головним меседжем стане заклик до завершення конфліктів.
Всі думали, що війна Росії проти України триватиме три дні. Це мало бути невеликою сутичкою. Натомість ця війна триває вже три з половиною роки, і вона не додає Росії престижу, а змушує її виглядати погано. США готові ввести жорсткі мита проти Р Ф, але для того, щоб ці мита були ефективними, європейські країни повинні приєднатися до нас.
Володимир Зеленський вже встиг зустрітися із спецпредставником президента США Кітом Келлогом, директоркою ем ве еф Георгієвою і президентами Казахстану, Швейцарії. Ну а у ці хвилини триває зустріч також із президентом Мозамбіку. В планах ще ряд важливих переговорів, зокрема із президентом США Дональдом Трампом, і з ним Зеленський зустрінеться а, вже по обіді за Нью-Йорком, і буквально це станеться за кілька годин. Обговорять як гарантії безпеки, також анонсував президент України. Ми хочемо отримати сигнали, і наскільки ми близькі до розуміння, що саме е, ці гарантії безпеки будуть від усіх партнерів і саме такі, як потрібні нам. Адже Росія не дає жодних сигналів, вона продовжує ескалацію. Ось тільки ми знаємо, е, що за останній час Росія провокує країни НАТО, ми це бачили минулого тижня і сьогодні, ось окрім Генасамблеї, збереться також Рада безпеки ООН для обговорення ситуації в Україні в зв'язку з російською війною. А напередодні на Радбезі вперше за тридцять чотири роки його скликала Естонія. Вона викрила росіян у брехню, адже оприлюднила докази порушення їх повітряного простору російськими мігами. І вперше в історії скликала Радбез і Польща, до якої нещодавно залетіло два десятки російських дронів. Польське ем зе ес відреагувало на інцидент, і напередодні ж в ООН вони заявили, що збиватимуть усі російські дрони і навіть літаки, які з'являться у повітряному простору Польщі.
Якщо ще одна ракета чи літак увійде в наш простір без дозволу і буде збитий, а уламки впадуть на територію НАТО, не приходьте скаржитись. Вас попередили.
Загалом же у планах українського лідера майже двадцять зустрічей з главами держав та урядів з усіх частин світу. Тож найбли-, найближчих днів у США та переговорів і позиції союзників залежить і хід цієї війни в найближчі місяці. Людо?
Дякую тобі. Це був наш спеціальний кореспондент із Нью-Йорка Юрій Гула. Сьогодні там важливий день для української і світової дипломатії, низка зустрічей найвищого рівня і засідання Ради безпеки ООН. Ну і вже не обійшлося без курйозів. Кортеж Еммануеля Макрона у Нью-Йорку зупинила поліція. Перекривши рух для проїзду колони Трампа, патрульні випадково разом із усіма рештою зупинили авто президента Франції. Макрону, що прибув на засідання Генасамблеї ООН, довелося вийти з машини і телефонувати Трампу із словами «Вгадайте, що сталося. Я чекаю на вулиці, бо через вас тут усе заблоковано». Але це не допомогло. Патрульний за прикру ситуацію перепросив, але Макрону зрештою довелося пройтися до французького посольства пішки. Дорогою він охоче фотографувався із перехожими. Про те, що протягом сьогоднішнього дня відбуватиметься у Нью-Йорку, ми будемо інформувати оперативно про головні події, усі зустрічі і заяви світових лідерів. Молдова може стати плацдармом для вторгнення росіян на Одещину у разі виграшу на парламентських виборах двадцять восьмого вересня прокремлівських сил, заявила президентка Молдови Майя Санду у терміновому відеозверненні до нації. Вона закликає громадян пильнувати і не допустити утрати суверенітету і європейського шляху країни. Напередодні виборів у Молдові затримали сімдесят чотири підозрюваних у підготовці масових заворушень і дестабілізації суспільства. Правоохоронці переконані, за цим стоять російські спецслужби.
Rusia ajunge să
Якщо Росія отримає контроль над Молдовою, наслідки будуть негайними, і вони загрожують нашій країні і цілому регіону. Свобода пересування може закінчитися, а наша земля може стати плацдармом для вторгнення в Одеську область. Придністровський регіон буде дестабілізований, такі їхні плани, і вони про це заявляють відкрито.
Зе Ес У тим часом продовжують атакувати військові об'єкти Росії на її власній території. Наш Генштаб підтвердив успішне враження двох диспетчерських станцій на Самарщині і Брянщині, що є важливими вузлами забезпечення окупантів паливом. У тимчасово окупованому Криму є влучання по двох російських літаках на військовому аеродромі Кача. А напередодні увечері рій дронів атакував Москву і її передмістя. Уламками пошкоджено купу автівок.
У Запоріжжі від десятої ранку й досі триває повітряна тривога. Місто під обстрілом. Російські терористи атакують шахедами. Попередньо є п'ять влучань, пошкоджені склади і транспорт, вирують пожежі. І вже знаємо про загиблого і двох поранених. Один із них у тяжкому стані. А перед тим вночі на місто летіли фугасні авіабомби. Таких там влучило щонайменше шість. Під ударом опинилася цивільна інфраструктура і житлові будинки. Загинув чоловік, його тіло рятувальники піднімали із-під завалів. Окупанти прицільно атакують Запоріжжя авіацією уже третю добу поспіль. Триває ліквідація наслідків масованої атаки на Одещині. Вночі окупанти ударили балістикою по Татарбунарах, убивши жінку і поранивши двох чоловіків. Найбільше руйнувань у середмісті. Іскандери ущент розбили будівлі готелю, Укрпошти, Укртелекому, будинок культури і ЦНАП. У місті частково немає світла. Без електропостачання вісімсот родин, а у Білгород-Дністровському районі зруйнована база відпочинку. Загалом цієї ночі росіяни запустили по наших містах сто п'ятнадцять дронів різних типів і три «Іскандери». І якщо майже усі безпілотники вдалося знищити, то ракети досягли цілей. В Умані хасиди святкують Рош Гашана, юдейський новий п'ять тисяч сімсот вісімдесят шостий рік. Їх на могилу цадіка Нахмана приїхало майже сорок тисяч. Влад Паливода на прямому зв'язку з нами із Умані. Владе, укриттів в Умані явно не досить для такої кількості паломників. Як вони самі ставляться до того, що безпеку їм тут зараз гарантувати не можуть? Власне, ем зе ес на тому наголошував. Ну і взагалі, що там відбувається зараз? Владе.
Тут в Умані нині триває юдейський новий рік, Рош Хашана, і можна сказати, що зараз він у самому розпалі. Хасиди зустрічають п'ять тисяч сімсот вісімдесят шостий рік, і традиційно вони роблять це кілька днів поспіль. Прибувати прочани почали сюди ще п'ятнадцятого вересня, проте основні дні святкування тривають з двадцять другого вересня, тобто з вчора, і позавтра, двадцять четвертого вересня. Ми сьогодні тут працюємо від самого ранку. Ми намагалися поспілкуватися з хасидами, однак вони навідріз відмовляються давати інтерв'ю на камеру, бо кажуть, що ці дні з вечора двадцять другого вересня і до вечора двадцять четвертого вересня у них триває шабат, тобто в ці дні вони не можуть працювати. Тут, у е, єврейському кварталі, зачинені всі магазини, і також вони кажуть, що не можуть давати інтерв'ю на камеру, хоча при виді об'єктива вони намагаються туди помахати, щось крикнути, але коли справа доходить вже безпосередньо до пропозиції записати інтерв'ю, вони кажуть, що не можуть і посилаються на шабат. Що стосується сьогоднішнього дня, то ж е, Хасиди себе сьогодні протягом дня моляться на е, біля могили цадика Нахмана, бо, за їх словами, вони кажуть, що якщо вони зустрінуть Новий рік у такому е, святому для них місці, то наступний рік буде весь е, щасливий. Е, Сюди прибуло в цьому році близько сорока тисяч хасидів. Цю цифру нам повідомили у ізраїльській поліції, яка теж працює тут на місці. Давайте послухаємо.
На даний момент приїхали при, приблизно, приблизно сорок тисяч паломників. Знаходяться тут. В основному це громадяни Ізраїля, тридцять шість тисяч, є паломники з, з других країн. Приїхало багато дітей, приїхало багато жінок. Приїхало сюди десять поліцейських з Ізраїля. Головне завдання – це патрулювати разом з нашими українськими колегами, забезпечувати безпеку.
Тут в Умані для хасидів також діють обмеження. Зокрема, комендантська година, як і по всій Черкаській області, з опівночі до четвертої ранки на території кварталу заборонено продаж алкоголю. Не можу сказати, чи прямують вони до, до укриттів, бо протягом сьогоднішнього дня тут не лунала повітряна е, тривога. Крім того, е, тут на місці чергують і наші правоохоронці, нацгвардійці та міграційна служба. Кажуть, за дні святкування серйозних порушень не зафіксували. І також там додають, що в цілому прочани адекватно реагують на зауваження, бо бояться, що у разі серйозних порушень їм заборонять в'їзд до України на три роки, і вони не зможуть приїхати сюди, у святе для них місце, до могили цадика Нахмана.
Сьогодні ми не зафіксували жодних грубих правопорушень, суттєвих правопорушень. Виникали поодинокі ситуації, які пов'язані з конфліктами, це як між паломниками між собою, також і місцевими мешканцями, які вдавалося залагодити шляхом діалогу.
І додам, що святкування Рош ха-Шана відбуватиметься тут в Умані до завтрашнього вечора, до двадцять четвертого вересня, після чого хасиди почнуть потрохи роз'їжджатися по своїх домівках.
Владе, я дякую тобі. Це був наш кореспондент Влад Паливода з Умані, де десятки тисяч хасидів святкують зараз юдейський Новий рік. А докладніше про те, що відбувається у місті сьогодні, зараз розкажемо о двадцятій годині. Наш наступний випуск новин о дев'ятнадцятій, а зараз слово моїм колегам Вікторії Малосвітній і Богдану Машаю. Побачимось.
Нашим захисникам на Харківщині необхідні кошти на ремонт автомобілів, а саме бійцям другого стрілецького батальйону п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади. Вони виконують бойові завдання у місті Вовчанськ. Відкрито збір, ціль двісті тисяч, але четверта частина вже зібрана, тож, тобто сто п'ятдесят тисяч. Давайте старатися зібрати зараз, поки буду говорити з Артемом, його позивний історик, офіцер п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади другого стрілецького бату, яким безпосередньо потрібно ремонтувати авто. Артеме, вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Артеме, я бачу з вами вперше, чому у вас позивний історик? Ви викладач історії чи добре знаєте історію?
В цивільному житті до повномасштабного вторгнення я працював вчителем історії в Баришівському ліцеї імені Миколи Зерова, це на Київщині. Тому, власне, то так мене побратими, ну, і надали такий позивний.
Гарно знаючи історію, ви, напевне, припускали, що Росія від нас не відчепиться. Чи не було таких думок?
Ну, власне, якщо обговорювати саме повномасштабне вторгнення, то такі речі, ну, я скажу відверто, я не допускав. Звичайно, обговорювались моменти там такої якоїсь спецоперації на Донбасі, але, власне, про те, що ракети полетять на Київ, це був шок, ну, навіть для мене.
Я зрозуміла. Ми зараз збираємо на ремонт, якщо встигнемо, трошки обговоримо якісь історичні питання. Зараз на ремонт авто. Я сподіваюся, глядачі вже звертають увагу на номер картки, на ку ар-код, вже донатять, тому що потрібно сто п'ятдесят тисяч гривень, і ця сума надихає, тому що це не кілька мільйонів. А скільки техніки накопичилося, яку треба ремонтувати?
Власне, мій підрозділ, другий стрілецький батальйон п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, виконує бойові завдання з оборони міста Вовчанськ з травня дві тисячі двадцять четвертого року по теперішній час. І через активність ворожих еф пі ві-дронів, також ворожої артилерії, наші залізні коні, вони е, пошкоджуються, а, власне, використання автівок у нас іде постійно, оскільки ми підвозимо боєкомплект, особовий склад, продовольство до лінії бойового зіткнення. І таким чином у нас три автомобілі, вони, ну, фактично вийшли з ладу через удари еф пі ві-дронами, і тому ми потребуємо цього ремонту. Тому ми щиро вдячні всім військово, всім небайдужим громадянам, які долучаються до зборів, і тільки спільними зусиллями ми зможемо вигнати російських окупантів з півночі Харківщини.
А куди, куди дрони влучили, скажіть, будь ласка, це мотор чи це те, що можна відремонтувати?
Ні, ні, це, власне, сильно пошкоджена сама ходова частина, і тому на станції технічного обслуговування є спеціалісти, які можуть нам з цим допомогти. Проте нам необхідно, власне, з ними розрахуватись коштами.
Чому учитель історії? Я сподіваюся, зараз глядачі трохи почули, що ви вчитель історії в цивільному житті. Це теж привід задонатити, звернути увагу на ку ар-код, на номер картки. Учитель історії тепер звертається до нас і просить гроші на ремонт авто, бо він військовослужбовець п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади.
Чому, в принципі, вчитель історії, ми ж говоримо про те, що і виховання молодого покоління – це важливо. Чому ви вирішили іти служити в Збройні Сили України? Чому ви вирішили, що так ви там потрібніше, ніж виховувати молоде покоління?
На початку повномасштабного вторгнення в березні дві тисячі двадцять другого року частина моєї територіальної громади Баришівської була окупована і, власне, я самостійно прийняв рішення, ми евакуювали дружину, дитину, а сам я пішов до місцевого Т Ц К, оскільки я не бачив іншого виходу, оскільки наша земля, це наша земля, це моя рідна Баришівщина, і коли російські окупанти прийшли, власне, її захоплювати, ну, я не бачив інших варіантів, аніж брати до рук зброю. По-друге, власне, є ще момент морально-етичний, оскільки, як на мене, я не міг би розповідати учням на уроках історії, власне, ті події, до яких я безпосередньо участі не брав.
Так, я вам дякую за те, що ви такий, Артеме. Дякую всім глядачам, які донатять зараз на ремонт для другого стрілецького бату п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади. Тепер про сам Вовчанськ. Тобто більше року ви вже там. І яка ситуація на третю декаду вересня? Тобто на зараз ворог то все одно намагається просуватися з північного напрямку, так?
В зоні відповідальності п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади російські окупанти не полишають спроб досягнути тактичного успіху в місті Вовчанськ та його околицях. Саме місто Вовчанськ, більшість його території, воно контролюється силами оборони України. Власне, проблема полягає в тому, що саме місто воно вщент зруйноване через постійні ворожі удари і ствольної, реактивної артилерії, ударами дронів, еф пі ві, дронів бомберів, а також почастішали випадки, коли ворог використовує дрони на оптоволоконному кабелі. Таким чином, власне, також місто Вовчанськ, північна його частина за лінією річка Вовча, воно вщент знищене через таку от тактику випаленої землі. Проте Сили оборони України з самого початку, організувавши доволі грамотно оборону міста, утримують, власне, лінію бойового зіткнення. Також варто зазначити, що Сили оборони України утримують вогневий контроль над логістичними шляхами сполучення російських окупантів, і таким чином окупант тут не може використовувати будь-яку бронетехніку, оскільки як тільки ми бачимо якусь бронемашину або ж танк, одразу ж наша розвідка передає координати нашій артилерії, також нашим дуже майстерним операторам дронів, які одразу ж вражають ціль. Тому ворог в місті Вовчанськ пересувається виключно малими піхотними групами. Він намагається якось накопичитись в зруйнованих домогосподарствах, ну точніше в погребах або ж в підвальних приміщеннях, і таким чином вони накопившись, намагаються дійти до лінії бойового зіткнення. Проте, власне, як показує бойова робота нашої бригади і наших мужніх бійців, які утримують оборону Вовчанська, вчора, до речі, було п'ятсот днів, як ми тримаємо Вовчанськ українським. І враховуючи цю таку героїчну роботу і оборону міста Вовчанськ, ми докладаємо всіх зусиль, щоб місто Вовчанськ залишалося під українським прапором.
Тобто, по суті, ми говоримо про те, що важку техніку використовувати не можуть. Дякую нашим глядачам, які задонатили двадцять тисяч гривень. Потрібно сто п'ятдесят. Тобто, уже двадцять тисяч є, п'ятдесят було на банці у хлопців. І це означає, що потрібно ще сто тридцять тисяч гривень. Сума посильна для глядачів національного марафону «Єдині новини». Я сподіваюся, навіть якщо ви не можете задонатити, перекиньте просто цей ку ар код і номер картки вашим знайомим і скажіть, побачив такого прекрасного вчителя історії, який тепер нас боронить, і їм не вистачає на ремонт трьох автівок, розбитих еф пі ві-дронами противника. От піхотні групи противника. Ворог надалі маленькими групами намагається зайти, намагається шукати слабкі місця. Тобто, які зміни в їхній тактиці ви спостерігаєте, чи її нема, вона однакова там останні півроку?
Якщо проаналізувати, з травня дві тисячі двадцять четвертого року ворог здійснював активні штурмові дії в місті Вовчанськ, а також, ну, намагався його обійти через, ну, найближчі населені пункти. Власне, така активна фаза бойових дій тривала тут до серпня дві тисячі двадцять четвертого року, коли, власне, розпочалася операція Сил оборони України на Курщині. Російські окупаційні війська частину своїх підрозділів, власне, відтягнули туди. І таким чином активне використання бронетехніки, тактичної авіації тут, ну, сильно знизилось. По-друге, активність ворога залежить також від погодних умов, оскільки ми от бачили весняно-літню кампанію двадцять п'ятого року, коли російські окупаційні війська знову активувалися і розпочали, ну, продовжили свої штурмові дії. Чому вони використовують малі піхотні групи? Тому що, власне, це єдина можлива, ну, така тактика, яку можна використовувати у Вовчанську для окупантів, тому що дуже гарно і дуже ефективно працює наша розвідка, яка, ну, місто Вовчанськ, а також околиці, де накопичуються російські окупанти, бачать його наскрізь. І таким чином єдина можливість – це десь групою один, два, ну деколи три російських окупанта, вони намагаються десь заховатись в цих руїнах Вовчанська, ну і, власне, потім вже включаються до роботи наші мінометні, мінометні розрахунки, артилерійські, також наші оператори дронів, які їх звідти вибивають.
Також ворог намагався застосовувати тактику, яку він апробовував в Авдіївці або ж на Курщині, коли через ну, власне, ми бачили, що схоже і в місті Куп'янськ, коли через каналізаційну інфраструктуру, ну або через певні такі підземні ходи вони намагалися дійти до лінії бойового зіткнення. Проте, власне, тактика ворога, вона була з самого початку, ну, нами змальована, і е, там, де відбувалися місця накопичення російських окупантів, е, це місце було пристріляне, і е, таким чином російський окупант на самому спуску він вже був знищений е, і лягав в українську землю. Е, тому, власне, тільки завдяки, ну, такій грамотній роботі і нашої бригади, і, власне, суміжних підрозділів, всіх тих, які утримують оборону Вовчанська, російського окупанту тут шансів станом на сьогодні немає.
Бачите, і немає інших шансів, як треба закрити збір. І майже п'ятдесят тисяч гривень до збору додали наші глядачі, тобто половина суми є. Потрібно двісті тисяч гривень. Артеме, я вам дякую, що вийшли в ефір. Дякую за вашу службу. Артем, його позивний «Історик», офіцер п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади другого стрілецького батальйону, був з нами на прямому зв'язку.